Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Бажання зустрічі із Джамірою.
Мауглі найкращий мисливець!
Так, так, це правда.
Розкажи нам історію ще раз!
Він такий хоробрий.
Розкажи!
Шерхан більше ніколи не зачіпатиме нас!
Шерхан більше ніколи нас не зачіпатиме!
Вовки, друзі, злочинцю Шерхану настав кінець.
Так, Мауглі, Мауглі,
Мауглі! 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 Мауглі найкращий
Так,
Мауглі,
мисливець!
так.
ура!
Нам вдалося! Ми перемогли!
Він такий хоробрий! Ура! Ура! Ура!
Так! Ура! Саме так, ми залишилися один на один. Він майже дістав мене. В одній руці у мене був ніж, а у іншій горів смолоскип. Я пішов у наступ ось так. Це був хороший смолоскип. Мауглі вміло використав червону квітку. Агов, ось де він, Мауглі. Ми теж хочемо послухати історію. А хіба ви її ще не чули? Ні. Гаразд, я розповім ще раз. Червона квітка горіла на гілці, коли Шерхан майже впіймав мене. Я розбігся і приготувався до нападу. Коли він стрибнув, я вдарив його смолоскипом по голові. Шерхан злякався і закричав. Він майже заплакав від болю. Його крик було чути по всій долині. Але так нечесно. Ми теж хочемо послухати історію.
Розкажи нам історію!
Саме так, ми хочемо почути все про твою битву із Шерханом.
Так, всю історію з самого початку. Як тобі це вдалося? Як ти переміг Шерхана? Я з радістю розповім. Шерхан усміхався, і коли до мене наблизився, я захистився смолоскипом. Пам'ятаєте, червоної квітки, яка горіла на гілці? Шерхан її боявся. Я стрибнув! І кажу, ну ж бо, Шерхане. Тоді він стрибнув, і я вдарив його смолоскипом по голові.
Дивовижно!
Ого!
Мауглі, ти найкращий мисливець!
Оце так так!
А тоді я поранив його ножем. Він загарчав і хотів стромити у мене свої ікла. Я знав, це шанс. Перед тим, як він напав, я встромив у нього ніж.
О, Мауглі!
Мауглі! Це була запекла боротьба, але перемога була за мною. Тепер Шерхан замовкнув назавжди.
Який ти хоробрий!
Молодець, Мауглі!
Молодець!
Дякую, Мауглі! Ти молодець!
Ти переміг Шерхана!
Схоже, вам весело. Що ж тепер? Точно піду до лігва матері. Хороша ідея.
Вам всім є з ким бути. Тільки я залишився сам і не знаю, куди мені піти. Так, точно! Привіт, Лало, Суро! Як справи, Мауглі?
Привіт, Мауглі!
Привіт, а де мама?
Вона на патрулюванні.
А навіщо ти хотів з нею побачитись? Так просто. Я сьогодні нічим не зайнятий і вирішив побачитися з нею. Агу, я знаю що. Суро, ми могли б щось зробити разом, ми могли б вирушити на полювання разом. Підемо?
Вибач, Мауглі, але ми з Лалою збирались поспівати.
Хочеш з нами? Дякую, але для цього я зараз не в настрої. Ніхто не хоче зі мною бути. Що ж, чудово, мені ніхто не потрібен.
Привіт, Мауглі! Як поживаєш?
Акру, привіт.
Це моя хороша подруга Макі. Нам час іти.
Але
Бувай, Мауглі! Ми з Макі йдемо співати на пагорб.
зачекай.
Бувай, Мауглі!
Співати, всі йдуть співати. Що в цьому такого особливого? Нічого, це пуста трата часу.
Багіро! Багіро, ти так смішно виглядаєш. Ти бігаєш по хмарках чи що?
О, це ти, Мауглі. Не заважай мені, я прийшов сюди, щоб побути в спокої. Я був тут дуже щасливий на самоті.
Вибач, Багіро, ти на мене розізлився.
Ні, не на тебе. Просто всі навколо співають. Ніхто не хоче проводити час з Багірою, ну, окрім тебе. Насправді, я думав зайти до тебе, Мауглі. Подивися на себе. Здається, не тільки я один валявся в траві і бігав по хмарках.
Мені стало так самотньо, і через це я почуваюся засмученим. Мені так самотньо, Багіро. Усі такі зайняті і щасливі разом. Мені подобається лежати тут і дослухатися до подиху вітру.
Настав час, коли навіть трава і дерева розмовляють.
Акру знайшов собі компанію для співу.
Ох так. Це природно, враховуючи, що він щодня проводить із Сурою і Лалою.
До речі, мені цікаво, чи мама ще коли-небудь знову вийде заміж.
Знов вийде заміж?
Взагалі-то я не хочу, щоб вона виходила заміж, але...
Вона не така, як ми. Вовки так не люблять. Вони одружуються лише один раз на все життя, і неважливо, як життя складеться далі. Я здивований, що ти цього не знав. Але, думаю, це через те, що ніхто про це не згадував. Що ж, зараз гарна нагода про це поговорити. Я згадав дуже хорошу історію. Враховуючи, що поруч тільки ти, я розповім її тобі. Куди ти зібрався? Отже, це трапилося, коли я жив з людьми. Однієї ночі вовчиця вирушила на полювання. По дорозі вона потрапила у пастку, залишену людиною, у холодне ікло. Люди забрали її до себе і посадили в клітку. Вона кликала свого друга на допомогу. І наступної ночі...
Виснажений вовк ліг біля клітки і залишався біля вовчиці всю ніч. На світанку він повернувся в джунглі. Але наступної ночі він знову повернувся до вовчиці. Він намагався відкрити клітку і врятувати вовчицю. Коли зійшло сонце, вовк вирішив залишитися із своєю подругою.
Прокидайтеся! У нас купа справ!
Доброго ранку. Треба приготувати їжу.
Так, сподіваюсь, сьогодні ми вполюємо щось хороше.
А що в нас на сніданок? Рятуйте! О, а, рятуйте!
Він зараз вчепиться!
Заберіть цього вовка!
Заберіть його!
Відтоді вовчиця відмовилась їсти. Мисливці пропонували їй найсмачнішу їжу, бо хотіли забрати її з собою додому. Але вона відмовлялася, вона втратила бажання жити. Без свого друга вона більше не бачила сенсу життя. Бачиш, людське дитя. Ось чому Лурі ніколи знову не вийде заміж, розумієш?
Я пам'ятаю битву між батьком і Шерханом. Якби їй не треба було за нами доглядати, вона б билася б разом з Олександром. Вона б теж ризикнула своїм життям.
Для всіх нас був великий день, коли ти здолав Шерхана, але найщасливішою була твоя матір.
Я цьому радий.
Ти теж колись одружишся з людиною. Коли це станеться, пообіцяй, що ти запам'ятаєш про цю історію і не втратиш поваги зграї.
Обіцяю, але я ніколи не одружусь.
Усі так говорять, але побачиш, усе зміниться. Пам'ятаєш ту людську дівчинку?
Так, її звати Джаміра.
Точно, Джаміра, я згадав. У неї красиві очі, правда? Насправді вона одна з найкрасивіших людей, яких я бачив. І вона досить кмітлива, як для людини. Вона нагадує мені дівчинку, яка мене колись врятувала. Вона теж була красивою. Куди ти йдеш? У мене є ще одна історія.
Побачимося пізніше, Багіро, мені треба йти.
Сьогоднішня молодь зовсім не має часу для цікавих історій пантери.
Це намисто з гарних квітів. Одягни, Мауглі. Ти мені подобаєшся. Ти будеш моїм другом, Мауглі? Так, Джаміро. Я буду другом. Обіцяю. О, ні, зупинися. Мауглі мій друг.
О, ні, Мауглі, не йди.
Не впевнений, що раніше бачив тут цю істоту. Подивлюся ближче. Аго, мангусте, як ти називаєшся? Куди це ти йдеш?
Я Рікі Тікітаві.
Приємно познайомитися. А я Чіл. І я знаю джунглі як своїх п'ять пальців.
Чудово! Саме ти мені й потрібен. Я шукаю Мауглі, людське дитя. Ти знаєш, де він?
Що? Мауглі? Скажи мені, навіщо він тобі?
Немає часу пояснювати. Ти маєш допомогти мені. Я маю швидше його знайти.
Так, звичайно. Справа в тому, що я знаю, де Мауглі, але я не скажу тобі про це.
Але мені ти маєш сказати, Чіл. Я його друг. Ти повинен. Я знаю, він захоче зі мною поговорити.
Не сумніваюся в цьому. Напевно, це делікатне питання. Але до того, як сказати, де він, я маю оцінити ступінь важливості. Скажи мені, звідки ти?
Це дуже далеко звідси. Я з людського селища.
З людського селища? Де жив Мауглі?
Так, так, саме так.
Чому ж ти не сказав мені раніше? Ми маємо сказати Мауглі про все, що стосується людей. Ходімо, я допоможу тобі його знайти. Привіт, Багіро! Балу! Прокидайтеся!
Чого тобі треба, Чіл? Лети собі і дай нам поспати.
Я б до вас не звертався, якщо б не шукав Мауглі.
Мауглі, що трапилось? Він в небезпеці, скажи нам.
Він розповість.
Я навряд чи його раніше бачив.
Я знаю цей запах. Це запах людей.
Саме так. Він з людського селища і каже, що має знайти Мауглі.
Я Рікі Тікітаві. Де я можу знайти Мауглі?
Зараз подумаю. Я бачив його вчора, ми говорили, і я розповідав йому історію. Аж раптом він кудись побіг.
Я не знаю, де він. Може, розповіш нам, що трапилось?
Трапилась біда з Джамірою, її батьками та дідусем Бахаром. Всіх їх забрали.
Джаміра? Дівчинка, з якою дружив Мауглі?
Саме так. Гадай, вона і її сім'я в небезпеці.
Тоді ми маємо допомогти. Ми з Балу найкращі мисливці у джунглях.
Угу.
Балу, ти шукай його вздовж річки, а я пошукаю на землі.
Угу.
Ми знайдемо його для тебе, Рікі, не бійся.
Джаміра? Там нікого немає. Де поділася її сім'я?
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.